Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні разом саме з тобою ми будемо вивчати наші перші жести ручками, щоб матуся могла нас краще розуміти. Давай почнемо з першого. Дивись, хто у мене тут такий маленький на ручці. Хочеш поближче подивитися кицю? Тоді потрібно попросити дай, дай. Ручкою робимо дай, дай, дай. Будь ласка, тримай. Можеш подивитися на це миле маленьке кошенятко. А якщо ти хочеш ще його подивитися, то що треба сказати? Дай, дай, дай. Попросити ручкою. Кладемо ручку і давай разом зі мною. Дай, дай, дай. Дай, будь ласка, я хочу подивитися. Давай ще разочок. Дай, дай. Звісно, дивись, яке я маю маленьке кошенятко. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. Катруся тобі допомогла та показала, так? Бо я тебе зрозуміла, ти мені показав ручкою. Дай, дай. Звісно, тримай. Ось маленьке кошенятко. Дай, дай, дай. Чудово. Дай, дай. Якщо ти щось бачиш, то ти можеш показати своїм вказівним пальчиком. Так, на котика. Де котик? Дай! Дай! Дай, дай! Так? Дай, дай! Дай, дай котика. Я так хочу на нього подивитись. Тримай свого маленького котика, ти можеш на нього подивитися. Привіт, малюк! Чудово! А якщо ти вже щось тримаєш, ой, але таке важкеньке, ой, вже ручки втомилися того котика носити. Що треба сказати мамі, щоб вона його забрала? На! І ручку простягаєш. На! Забери, візьми, на! Так? Я, Катя, тобі давала, коли ти просив подивитися кицю. Дай, дай. А я тобі кажу, на, звісно, тримай. Так, давай ще раз. На, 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 на. Тримай, тримай. Візьми котика, візьми його, так? На, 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 тримай. Дуже дякую тобі, що поділився зі мною цим маленьким-маленьким красивим кошенятком. Чудово. А якщо ми йшли, ой, відчули, що ой, так пити хочеться. А як сказати мамі, що ми хочемо пити, пити, пити? Мамо, пити, пити, так? Пити, хочу пити, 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 пити. Мамо, пити, пити. Так? І мамуся зрозуміє, що ти хочеш випити водички, так? Мамо, пити. Так, давай разом. Хм.
Дуже хочеться водички. Пити, пити, так? Ось так ми ручкою з тобою показуємо, що наш ротик вже дуже пересох і хоче випити трошки водички. Пити, так? Чудово. Переходимо на наступне. А якщо ми йшли з тобою так, так довго гуляли, ой, пузік булькає, бурчить, так хоче гамкати. А як же мамі сказати про те, що пузік зголоднів? А ми мамі можемо сказати ам-ам. Мамо, ам-ам, хочу їсти. Ам-ам, ам-ам. Так ти мамі можеш показати, що ти зголоднів і дуже хочеш гамкати та їсти. Ам-ам-ам. Можеш показати мамі. Мамо, давай разом. Мамо! І як ми показуємо, що ми зголодніли? Ам-ам. Беремо ручку і підносимо до ротика. Ам! Ам! Як наче ми їмо справжньою ложкою. Ам! Ам! Чудово! Тепер мама точно зрозуміє, що ти зголоднів, так? Добре, а якщо ми з тобою гуляли на дворі і я тебе випадково зустріла, як ми з тобою привітаємося? Привіт! Я тебе так радий бачити. Привіт! Давай разом помахаємо ручками. Привіт! Так? Ручки вперед. Привіт! Привіт! Так? Коли ми так робимо ручками, це ми так вітаємося. Привіт! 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 Рада зустрічі! Тепер ти. Іду, іду, іду. Зустріла малючка. Привіт! Ти зі мною привітаєшся? Привіт! Рада знайомству і рада тебе бачити. Привіт, малючок! Чудово! Тепер, коли ми з тобою зустрінемося, ми з тобою точно зможемо привітатися. І я зрозумію, що ти мене впізнав. Привіт! А! <laughs> Чудово! Але коли ми вже з тобою привіталися, а потім будемо йти. Бувай! Як ми будемо прощатись? Па-па! Або бувай! Так? Ми з тобою зустрілись, погрались, поговорили і йдемо. Па-па! Бувай! Бувай! Так? Ти можеш долоньками так. Бувай! Або па-па! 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 Так? Коли ми просимо дай-дай, ми виставляємо ось так ручки. Дай. А якщо ми з тобою прощаємось, па-па! Бувай! Все, бувай! Я пішла! Па-па! <laughs> Так? Ось так от. Так, давай ти зі мною попрощайся, я вже йду. Я вже йду. Будеш зі мною прощатись? Па-па! Па-па! Так, чудово! Тепер ти будеш точно знати, що якщо ми так робимо ручками, ми прощаємося. Бувай, па-па! Так, чудово. А якщо ми з тобою е, хочемо сказати так, мамуся пропонує, хочеш потримати цього кошенятка? А якщо ти ротиком не можеш сказати так, так, можна кивати голівкою. Угу. Так, я хочу. Так, так.
М, тобі дати подивитись поближче цього кошенятка? Так, так. Ось, будь ласка, тримай. Я тебе зрозуміла. Ти так гарно хитав голівкою, що я зрозуміла, що це так. Угу, так, так, будь ласка, тримай кошенятка. Ти можеш на нього подивитися. Диви, який в нього миленький, милий хвостик. А якщо ти його вже роздивився, і я тобі говорю, хочеш його ще подивитись, але в тебе вже немає бажання, ти вже його гарно роздивився. Ти можеш сказати ні, не хочу, м-м, ні. Хочеш? Не хочу. Ні, не хочу. Але якщо хочеш, то як ми повинні зробити? Хочеш кошенятка поближче подивитися? Так. Так, хитаємо голівкою. Ні, не хочу. Я вже вдосталь на нього подивився. М-м, не хочу, так? Ні, ні, ні. Так? Ось. Тобто, якщо ми хочемо, щоб Катя поближче показала тобі кошенятка, ми киваємо голівкою. Так, хочу, покажи, так? Так. А якщо я кажу, хочеш подивитись, а ти вже не хочеш, просто махай голівкою. М-м. Туди, сюди, туди, сюди. Ні, не хочу. Вірно, чудова робота. Давай далі. А якщо ми з тобою щось не хочемо, немає чогось, так? Можна так робити ручками, так? М, немає. І що, і що кошенятко? Де кошенятко? Хто бачив кошенятка? Немає. Так, виставляємо ручки. Немає. Хто бачив кошенятка? Немає кошенятка. Нема. Так, де кошенятко? Ти бачив кошенятка десь? Ой, ось воно. Ось кошенятко. Знову. Є кошенятко. Ти його бачиш? Немає кошенятка. Якщо в тебе щось питають, а ти цього не бачиш, і або ти цього не знайшов, можеш казати немає. Немає ручками. Немає. Немає. Не знайшов, не побачив. Добре. А якщо ти на майданчику і тобі дуже допомога потрібна матусі, ти можеш її покликати «Іди сюди», гукати її до себе, так? Або, якщо ти побачив когось з друзів, показуємо «Іди сюди, ходи до мене, іди разом гратися». Давай разом ручкою будемо махати на себе, так? Отак, іди сюди, іди, я вже тебе так зачекався. Іди до мене, ходи разом гратись. Давай разом ще помахаємо ручками. Іди сюди, кличеш, так? Іди сюди до мене, так? Іди, іди сюди. Я вже тебе зачекався. Іди сюди. Так, ось так ми повторюємо ручками. Цей жест буде означати, що ти когось кличеш до себе. Ходи до мене, так? Добре. А якщо ти бачив якусь гарну виставу і чуєш, що всі аплодують ручками, так? Як це аплодувати? Як на концерті когось підтримати?
Ми так плескаємо в долонці. Плесь, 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 плесь. Так, хочеш зі мною? Плесь, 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 плесь. Так, чудово, в тебе гарно виходить. Ми просто беремо, беремо дві долоньки і разом, бачиш, вони один об одну. Коли втираються, у них такий звук. Плесь, плесь. Чудово, бачиш? Ми тепер разом можемо грати. Плесь, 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 плесь. Або когось підтримати на виставі, або радіти, коли на щось дуже вийшло. Я такий задоволений. Плесь, плесь, плесь. Чудово. А якщо ти захотів ой, спадки, вже ніч на дворі. Ой, а щоб не плакати, можна просто сказати матусі: мамо, спадки, показуємо, спимо. Лягаємо спадки, так? Якщо хочеться спадки, ми беремо дві долоньки, разом з'єднуємо і кладемо під щічку. І все, ми, ми спимо. Ах, дуже хочеться спадки. <laughs> Я так сьогодні втомився. Давай разом візьмемо долоньки, складемо їх разом і покладемо собі. Все, ми спимо та відпочиваємо. Дуже вже ми стомилися. Ох, так? Ось так ти матусі можеш показати, що дуже втомився. Мамо! Я втомився. <laughs> Так? І так підкладаємо ручки собі під щічку. І матуся буде знати, що вже дуже ми стомились та хочемо спадки. Так? Дуже дякую тобі, що ти сьогодні був разом зі мною і разом плескав долоньки зі мною. Казав так, або ні, або просив у мене маленького котика. А як мені тобі його показати поближче? Що ми можемо зробити? Дай, дай, тримай. Котик теж тобі дуже дякує. Бувай! До наступних зустрічей. Па-па!